Доброго дня, шановні друзі. Прошу вас звернути увагу на мій головний убор. А саме головне, я хочу вам продемонструвати мою футболку. Дивіться, яка вона. Бачите, отут логотип нашої автошколи, тут надпис «Не бійся, що не знаєш, бійся, що не вчишся». І саме головне, це ззаді запрошення на навчання до нашої автошколи. Шановні, оцей головний убор з континента Австралія. Оригінал. Оця маєчка, вона з Німеччини. Тому я вдячний кожному, хто привітав мене з днем народження. У мене день народження 22 квітня. Да. І хочу сказати, що оці ваші подарунки, вони будуть мною носитися. Вони дуже приємні, шановні друзі, з моїми колегами, з педагогічним колективом ми прийняли рішення, що той, хто забажає отримати майку з логотипом нашої автошколи та буде носити її до тих пір, поки не складе іспит в сервісному центрі, ми дамо їм знижку фінансову, грошову. Тому що той, хто рекламує автошколу нову, той на пути істинному, тому що ми плануємо знання свої і навики транслювати. І саме головне, розумієте, ми будемо аналізувати досвід усієї планети по безпеці дорожньому руху. Чому в одних країнах наїзд на пішоходів це 3-7%, а у нас 49%, тобто більше половини наїзд на пішоходів. Ніхто не задумувався.
А ми маємо відповідь. Тоді, шановні друзі, у нас є закритий телеграм-канал, тобто люди вносять внески, вони нас підтримують, і ми ділимося підготовленими темами. Що за теми? Це безпека на дорозі і як вийти з цієї ситуації з найменшими, саме головне, фізичними, саме головне, психологічними, а потім уже фінансовими витратами. Шановні, я хочу ще раз продемонструвати цей гарний логотип Автошкола Нова. Почитайте, що тут написано. Не бійся, що не знаєш, бійся, що не вчишся. Шановні, будь ласка, не залишайтеся один віч-навіч зі своїми страхами. Усі страхи в автошколі новій виписані в робочий зошит, і при зустрічі вони задаються спеціалістами. Не потрібно ваші проблеми розповідати рідним, близьким. Потрібно розповідати спеціалістам. Спеціалістам, тобто людина, яка на цьому заробляє гроші. Правда, там, де гроші. Тому, якщо ви заплатили гроші, то ви повинні почути гарантії вашої безпеки. Так, шановні, вперед. Шановні кандидати у водії, сьогодні ми розглядаємо розділ номер 32, окремі питання дорожнього руху, що потребують узгодження. Перш ніж розпочати навчання, ми робимо розминку, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, в сторони, опущені, зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, розправте спинку, в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Фізично підготовлене тіло – це гарантія вашої реакції та безпеки на дорозі. По-друге, будь ласка, вам потрібно скласти теоретичний іспит. Ваші знання розширюються, розширюються. Будь ласка, вивчайте улюблені пісні, іноземну мову. Ich spreche ausgezeichnet Deutsch, das Mittagessen, das, da. Frühstück essen, Артикль das. Тобто я сам граючий тренер. Мені потрібно відчувати ваші страхи, болі. Але ми повинні заложити фундамент. Фундамент закладується без ваших коментарів. От є азбука ПДР. Будь ласка, вивчи. Там 4-6 слів. Все. Але ці слова не потрібно вимовляти своїм поглядом, своїм баченням. Як написано, таке то 6-8 слів. Чому? Це база. У якій би в автошколі ви не з'явилися, якщо ви будете оці всі свої околовсячеські знання демонструвати і згадувати автошколу нові, це курям насміх. Я вимагаю азбуку ПДР на зубок. Не вивчив? У нас є цілий курс навчитися, вчитися. Не всі ви були відмінниками в школі. Розумієте? Но вам вигідно, почуйте це слово, вигідно бути відмінником на дорозі. Чому? Тіло своє не пошкоджене, не пошкоджені пасажири, не пошкоджений ваш власний транспортний засіб, не пошкоджені транспортні засоби інших учасників дорожнього руху, пішоходи. Шановні, будь ласка, повертайтеся в автошколи. Не потрібно вам оця самовивчення правил дорожнього руху. За правилами дорожнього руху стоять сльози, каліцтво і смерть. І за цим всім стоїть покарання від держави.
Не буду вас залякувати. Прошу вас про одне. В автошколі новій ви не будете обманути. Ніхто вас не обманить. Розумієте? Не можеш ти розпочати рух в горку. Ніхто вам не скаже: молодець, давай, ти зможеш без нас. Ніфіга. Тільки з нами. І тільки результат. Так, шановні, щось я завівся, навірно, 1 травня на мене трошки подіяло. Да. Я людина радянська, мир, труд, май. Це були наші святі слова, вихідний день. Сьогодні ми працюємо, я не хочу наїжджати на вас, скажімо так, своїми <laughs> досвідом. Тому що це було радісно, весна, вихідний день. Вас люблю. Розпочинаємо навчання для всіх. І так, розділ 32, окремі питання дорожнього руху, що потребують узгодження. Виконуємо зарядку для тіла, укріпляємо тіло. Друге, це наш мозок, об'єм пам'яті. І третє, це питання, які у нас виникають в робочий зошит, не з голови, в робочий зошит. Що ми пропонуємо зараз? Розділ і виділено оранжевим кольором те, що складено з тестів ПДР. Розумієте? Для чого нам зайве? Наша задача з'явитися в сервісному центрі і скласти успішно теоретичний іспит з першого разу. Хорошо, не з першого разу, з другого разу, з третього разу, але самостійно. Не потрібно нам ніякі костилі, ніякі помічники. Розумієте? Якщо ви вдома, в рідних стінах рішаєте без помилок, а з'явившись в сервісному центрі, це дискомфорт, то вам потрібно поспілкуватися трохи з нашими методистами, психологами. У нас є ціла система.
Да. Одне хочу вам повідомити. Одне хочу вам повідомити, що ми поруч з вами. І так, шановні, розділ 32, пункт 1. З уповноваженими підрозділами Національної поліції узгоджуються. Б. Умови та порядок руху колон у складі більш як 5 механічних транспортних засобів. Порядок буксирування двох і більше транспортних засобів. Пункт 32.2. Почуйте різницю з територіальними органами з надання сервісних послуг МВС узгоджуються. А. Встановлення на транспортних засобах спеціальних звукових і світлових сигнальних пристроїв, світлових показчиків та розпізнавальних знаків аварійної служби, нанесення білих смуг під нахилом на зовнішніх бокових поверхнях транспортних засобів. Б. Переобладнання транспортних засобів. Пункт 32.3. Забороняється внесення змін в ідентифікаційні номери і номерні таблички кузова чи шасі, рами, двигуна транспортного засобу, а також їх знищення, перенесення, закріплення, відновлення тощо, без попереднього узгодження з територіальними органами з надання сервісних послуг МВС. Шановні друзі, з вами була Автошкола Нова. Будь ласка, якщо є бажання, заказуйте наші майки, розмір, логотип, і ви отримаєте скидку на навчання, якщо ви будете рекламувати нашу автошколу. Реклама – двигун руху. Тому, шановні, ми вам вдячні за те, що ви разом з нами. До побачення, до нових зустрічей, разом до посвідчення водія та перемоги. З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. До побачення, до нових зустрічей.